Велике місто повне заборон. На вулиці голосно не розмовляй, в громадських установах не смійся, та навіть у транспорті кричати можна лише тоді, коли пропустив свою зупинку. Більше того, вдома нам також забороняють гучне прослуховування музики та пізні вечірки. Словом, що б ти не робив у цьому місті, неодмінно комусь буде занадто гучно. Ця проблема не дає жити й нашому герою. Корній працює в музичному магазині та обожнює всі мелодії без виключення. Він меломан. Тому й не дивно, що його сусіди мимоволі вивчили репертуар більшості вітчизняних та зарубіжних зірок. І все б нічого, але Корній також любить пізні зустрічі з друзями з караоке, переглядом фільмів і танцями, після яких спить до обіду.
Доброго дня, мене звуть Корній. Я звернувся до вашої програми з проханням зробити ремонт у вітальні. Як ви знаєте, акустика у старих будинках не дуже гарна, точніше, дуже негарна. Я хотів би, щоб в цій кімнаті можна було гучно слухати музику, дивитися якісь фільми. Інтер'єр хотілося б побачити у якомусь такому мінімалістичному стилі, але в той же час, щоб було місце для речей, диван, на якому можна було приймати друзів. Кольорова гамма хотілося б, щоб була спокійною, більш наближеною до екології.
Після огляду помешкання Корнія наші майстри виявили причинно-наслідковий ланцюг. Дім з тонкими стінами, стіни з поганою звукоізоляцією, а за ними сусіди із зіпсованими нервами. До того ж, акустика у цій кімнаті залишає бажати кращого, тому наше першочергове завдання – провести звукоізоляцію кімнати та покращити її акустичні характеристики. Першим кроком до вирішення проблем цієї оселі буде встановлення підвісної стелі Клінео Акустік з перфорованих плит Кнауф, що мають здатність до фільтрації звуку та володіють високим рівнем шумопоглинання. Монтуємо металевий каркас та заповнюємо проміжки між профілями мінеральними акустичними плитами. Це перший рівень звукоізоляції. Другий рівень – обшивка каркасу гіпсокартонними плитами. Заздалегідь запасіться саморізами, адже оптимальний крок між ними 15 сантиметрів. Впоравшись з основною частиною роботи, беремось за шпаклювання. Заводські торці ґрунтуємо засобом Тіфенд Ґрунт, а місця прилягання плит шпаклівкою Уніфлот. До речі, така стеля має ще одну унікальну особливість. Вона вміє регулювати рівень вологи в помешканні. Якщо в квартирі сиро, плити всотують надлишок вологи з повітря та консервують її, а за потреби зволожують пересушене повітря.
Поки шпаклівка сохне, конструюємо декоративний короб по периметру кімнати. Новітню технологію виконання таких елементів декору ми розкажемо трохи згодом. А просто зараз почнемо наводити лад на балконі. А щоб тепло не тікало з оселі через тонкі стіни колишнього балкону, утеплюємо їх. Основний матеріал – еструдійований пінополіестирол, що має рифлену поверхню для міцного зчеплення з основою та високий рівень стійкості до сильних морозів, потужних вітрів та проливних дощів. В якості фіксуючої речовини використовуємо клейку суміш Кнауф Клебер Шпахтель. Зауважте, ми не намащуємо засіб на всю поверхню плити, а формуємо однакові грудочки та сильно притискаємо плиту до стіни. Під тиском клей рівномірно розподіляється поверхнею, витісняючи повітря, а ефект присоски міцно фіксує плиту на стіні. Технологія монтажу другого шару утеплювача така сама, тільки клей наносимо не грудочками, а ось таким шпателем-гребінкою. Це допоможе уникнути повітряних подушок між шарами плит. Останній етап утеплення балкону – суцільне армування всіх поверхонь за допомогою спеціальної сітки та вже знайомої нам клейкої суміші. Наносимо перший шар, вкладаємо сітку та фіксуємо другим шаром клею. До речі, така сандвіч-панель зекономить нашому герою істотну суму на опаленні квартири. А поки робочі поверхні сохнуть, на об'єкті з'являється дизайнер Ірина Шинкарчук. Ірина Шинкарчук – молода українська дизайнерка, що вже встигла спробувати свої сили в оформленні всього на світі. Від книжкових обкладинок до дизайну інтер'єрів літаків. Втім, справжньою пристрастю дівчини стала організація житлових приміщень. За її переконанням, головне в роботі – дізнатись якомога більше про людину, що житиме в інтер'єрі, тоді процес буде цікавим, а результат – неперевершеним.
Так, дане приміщення – це нас вітальня. Наш герой – кінолюбитель та меломан. Отже, питання акустики потрібно було вирішити. Як ми бачимо, ми виконали акустичні плити КНАУФ на стелі. Вони виграють як декоративну роль, так і функціональну. В даному приміщенні ми використовуємо стиль мінімалізм з поєднанням екостилю. Екостиль буде у нас відображатися у зоні, де буде телевізор, декоративний камінь, і зоні біля лоджії вертикальне озеленення, тобто фітостіна. По-перше, це екологічно, і по-друге, це буде родзинкою даного приміщення. В даному приміщенні буде розташовуватися мінімум меблів. По-перше, це диван, телевізор, полиці, І шафа для зберігання речей. Все йде за планом проекту, можемо працювати далі.
Ірина одразу помітила, що в геометрії цієї кімнати не вистачає родзинки, тож її перше доручення – створення декоративної конструкції, що згодом приховає підсвітку медіазони. Для втілення цієї ідеї в життя ми скористаємось новою технологією формування конструкцій з гіпсокартону. Все, що для цього потрібно – ручний фрезерний станок, направляюча лінійка з металу та лист гіпсокартону Кнауф. Закріплюємо лист на робочій поверхні та наносимо розмітку, особливості якої продиктував задум дизайнера. А потім за допомогою В-подібного фрезу робимо потрібну кількість пропилів. Головне не пошкодити паперову фаску, адже саме за її рахунок утворюватимуться усі такі кути та згини. Після здійснення всіх пропилів лишається склеїти конструкцію докупи за допомогою звичайного ПВА-клею. Вже за годину клей висох, і ми кріпимо декор до стіни. Як бачите, за допомогою лише одного профілю та кількох саморізів. Головні переваги такого методу – економія грошей та часу, а також можливість сформувати конструкцію будь-якої конфігурації. В цій оселі мешкає чоловік, тож декор стін має бути стриманим та ненав'язливим. Отже, Ірина вирішила обійтись без принтів та яскравих фарб. Медіазону оздоблюємо декоративною цеглою а-ля лофт.
Для оформлення стін ми використали скло шпалери з ефектом рогожки.
Решту стін оклеюємо однотонними шпалерами з дрібним рельєфним візерунком, що нагадує грубу рогожку. Поєднання досить стильне та спокійне, а щоб розбавити аскетичність поверхонь, тонуємо шпалери фарбою сірого відтінку. Оздоблення стелі питань не викликало. У чоловічій оселі вона має бути однотонною та світлою, принаймні так вважає Ірина. Ймовірно, що у вітальні меломана часто збираються великі компанії, аби потанцювати. Саме тому підлога у цій кімнаті потребує особливого покриття – міцного, витривалого та простого в догляді, адже навряд чи наш Корній буде протирати його спеціальними розчинами. Усі ці риси поєднує покриття від компанії «Вінілам», миється звичайною водою, якої, до речі, абсолютно не боїться, як і совання стільців, танців на підборах та навіть розпеченого вугілля з кальяну.
Що й казати, такій підлозі може позаздрити і справжній танцювальний клуб.
Для підтримання нашої дизайн-концепції з елементами екостилю ми використали підлогу темно-коричневого кольору. Наша підлога є 43-го класу міцності, тому наш герой може сміливо влаштовувати вечірки.
Аби малогабаритна вітальня видавалась більшою, дизайнерка пішла на маленьку хитрість. Використала в декорі інтер'єру горизонтальні смуги, що візуально розширюють простір та врівноважують дещо витягнуту форму кімнати. Саме так у нашій вітальні з'явились міжкімнатні двері від іспанського бренду Como Porte. До того ж, горизонтальні вставки з матованого скла чудово підтримують мінімалістичний стиль помешкання. А впоратись з монтажем дверей нам допомогли спеціалісти магазину «Секрет».
В інтер'єрі ми використали зручну шафу купе з достатньою кількістю полиць. В цю шафу може поміститися і валізи, і постільне, речі. Отже, я думаю, місця буде достатньо для всього.
Розмістити особисті речі Корнія наша Іра вирішила у компактній шафі, яку сконструювали та виготовили у стислі терміни майстри салону «Алька Меблі». Каркас шафи зроблено з міцного та витривалого ДСП. До речі, страшилки про небезпечне для здоров'я ДСП лишились у 90-х, як і самі плити такої якості. Та аби переконатись в екологічності меблів, просто понюхайте їх. Відчули різкий хімічний запах? Не купуйте. А наша шафа в повному порядку, хоч нюхай, хоч спробуй на смак. Як бачите, нічого зайвого. Секція для одягу на вішаках, кілька шухляд та поличок, і цього вистачить, аби дати лад чоловічому гардеробу. Приховають все це добро розсувні фасади в мінімалістичному стилі, а вберегти скляні вставки від ненавмисних ударів допоможе прозора захисна плівка.
Так як кімната знаходиться на сонячному боці будинку і постійно перебуває сонце в кімнаті, ми використали щільний текстиль в інтер'єрі.
Якщо ви, як і наш герой, є поборниками екологічності помешкання, при оформленні вікна текстилем зверніть увагу на тканини природного походження – льон та бавовну. Величезний асортимент виробів з цих тканин Ірина знайшла в салоні Ярема Штори, де й обрала для нашої вітальні прозорий білий тюль та портьєри крупнофактурного плетіння.
Такий рельєф гармонійно поєднується з декором стін, а тему натуральності підсилює зелений колір полотна та квітковий орнамент, що наближуватиме мешканців оселі до природи. До речі, натуральні тканини в інтер'єрі покращують мікроклімат помешкання, бо не електризуються самі та нейтралізують електричний фон, створений побутовою технікою. Також володіють бактерицидними властивостями, тобто вбивають мікробів, стверджують спеціалісти салону Ярема Штори. А ще вироби з натуральних тканин виконують роль природного фільтру. Влітку затримують пил та агресивне сонячне проміння, а взимку ловлять протяги та зберігають дорогоцінне тепло.
В зоні відпочинку ми розташували зручний диван. Його можна використовувати як для прийому гостей, так і як спальне місце.
Для затятого меломана важлива не лише якість звучання записів, а й особлива, як то кажуть, кайфова атмосфера для їхнього прослуховування. Саме таку обстановку покликаний створити у нашій вітальні ортопедичний диван «Річард». Насолоджуватись улюбленими треками перед сном допоможе простий механізм розкладки «Єврокнижка», що вмить перетворить наш диван на двоспальне ліжко з двома ортопедичними матрацами «Венето». Отже, здоровий хребет та повноцінний сон нашому герою також гарантовано.
Головним елементом нашого інтер'єру є освітлення. Дерев'яні світильники та люстра завершують нашу композицію інтер'єру в екостилі.
Ідею смугастого декору також підтримують світильники від Брілле. Два бра з ротангу в зоні відпочинку та прихована підсвітка навпроти наповнюють простір м'яким, сприятливим для відпочинку світлом. А для більш інтенсивного освітлення вітальні Ірина передбачила центральну люстру з уже знайомого нам ротангу.
Тема вертикального озеленення актуальна на сьогоднішній день. Використовується воно як і в офісах, так і в квартирах. Сьогодні я вам покажу у майстер-класі, як створити в домашніх умовах фітостіну за допомогою дерев'яної конструкції, що зекономить ваші гроші. Основу для фітостіни ми вже прикріпили. Вона досить легко збирається в домашніх умовах і, що саме головне, вона є економною. За допомогою таких горщиків ми будемо кріпити наші рослини на стіну. Як бачимо, це досить легко. Для створення об'єму нашої фітостіни ми розташовуємо горщики під кутом. А ще це дозволяє зручно поливати наші рослини.
Для нашої фітостіни ми вибрали непримхливі рослини, що потребують лише поливу. За кілька хвилин ми отримали головний акцент екостилю – фітостіну, а також природний кондиціонер в нашій кімнаті. Наш партнер не тільки зробив гарний текстиль на вікнах, але й таке вдале доповнення інтер'єру, як ці подушки з зображенням квітів. Для нашого героя ми передбачили стіл-трансформер, який зараз знаходиться у положенні обіднього столу, проте легко трансформується у журнальний столик.
Довершуємо інтер'єр вітальні потужною акустичною системою Karma Digital.
Ну що, можемо позвати нашого героя. Як бачите, багато місця для ваших речей.
Треба спробувати.
Так, як бачите, зручний диван.
Він і м'який одночасно, і такий досить тверденький.
<laughs> Так.
<laughs> Ой, а що це таке? Стеля, якась невелику дірочку.
Це акустичні панелі Knauf.
Тут, я так розумію, акустика буде неперевершеною.
Звичайно, ви можете вімкнути на всю потужність <laughs> звук фільму чи музики. І думаю, ваші сусіди не поскаржаться. У вас такий зручний стіл.
Стіл такий гарний.
Так, він у нас ще...
І досить великий, я дивлюсь, він ще й розкладається, тобто можна
Так, це стіл-трансформер.
я сам спробую. О.
Ось така у нас фітостіна в нашому інтер'єрі, що підкреслює екостиль. Досить-досить легка у користуванні, її потрібно лише поливати, непримхливі рослини використані.
Якщо чесно, обожнюю квіти. Мабуть, найкращі з домашніх тваринок, яких можна завести.
Корній, ну як вам загальні враження вашого інтер'єру нового?
Якщо чесно, то я трохи приголомшений, навіть не трохи, сильно приголомшений. Все подобається, все чудово, досить так, <laughs> я б сказав, навіть несподівано, але дуже вам вдячний.
Рада, що вам подобається, я старалась, щоб воно все було гармонічно і підкреслило ваші побажання.
Час на перевтілення нашої вітальні вичерпано. Тож, окинувши прискіпливим поглядом новий інтер'єр, підбиваємо підсумки. Нам вдалося створити в цій кімнаті акустику, достойну справжнього кінозалу. Від цього виграли й сусіди, адже встановлена нами система має ще один плюс – високий рівень звукоізоляції. Тож насолоджуватись музикою та фільмами нашому герою більше не заважатимуть. А в якості приємних бонусів Корній отримує зручний диван, місткий гардероб та шикарну медіазону. А що, власне, ще потрібно затятому меломану? А вже за тиждень наші дизайнери презентують вам інтер'єр кухні сучасної, зручної та ергономічної.